Привіт, друзі! З вами сьогодні пані Соля та наше дорогеньке довгождане совеня! Совеня сьогодні дуже молодець, бо не спізнилося, правильно? Так, я геть не спізнився. Угу. Отож, давайте ми сьогодні з вами будемо говорити про щось дуже цікаве. Знаєте про що? Ми будемо говорити про сніг та й загалом про воду. Так, сьогодні поговоримо про сніг і різні цікавинки про воду. Щоб ви знали, друзі, і ми сьогодні про це вам розповімо, вода перебуває у трьох станах. Що таке три стани? Ну, це якби у нас було три совеня різної форми. І всі ці три совеня були би тобою. О! Ого! То як, одна і та ж вода може бути різною? Так, друзі, одна і та ж вода може бути дуже різною, і ми зараз з вами про це поговоримо детальніше. Почнемо з того, що я отут маю такий мішечок з камінцями. Буду вам показувати різні камінці, а ви будете казати, яка це погода на вашу думку. Отож, тут у нас є намальована крапля. Що ця крапля може означати? Яка це може бути погода? Так, друзі, бо падає дощик. Крап, крап, крап. Давайте покажемо. Крап, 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 крап. Маленький дощик. А тепер давайте покажемо великий дощик. Крап, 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 крап. А тепер ціла злива, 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 злива. Молодці. Далі. Ось цей камінець, про яку погоду нам каже? Так, друзі, що падає сніг. Добре. А тепер скажіть мені, будь ласка, а ось цей камінець про яку погоду каже? Так, малюки, що багато хмар. Які в нас бувають хмари? Давайте пригадаємо. Купчасто-дощові, купчасті та перисті. Дуже добре. А про що свідчить ось ця погода? Що у нас зараз грім та блискавка. Дуже добре. І про що свідчить ось ця погода? Про те, що світить сонечко. Молодці. І інколи сонечко закривається чим? Хмарками. Дуже добре, друзі. Гаразд. Пригадали, яка буває погода. Тож давайте поговоримо детально про сніг.
Чи знали ви, друзі, що вода перебуває у трьох станах? Ці три стани називаються рідина, газ і твердий лід. Рідина – це той стан води, який ми всі знаємо. Так, ми п'ємо воду. Газ – це такий стан, коли, наприклад, парує чайник. Так, коли ми його ставимо на гарячий чай. І ось ця пара, яка виходить, коли парує чайник, або, наприклад, ми варимо супчик, є іншим станом води. І твердий лід – це або лід, або наш сніжок, так? І сніжинки, які ми бачимо, коли вони падають. Це все, іншими словами, є водою. Зараз ми поговоримо детально про сніжинки і про сніг. Чи знаєте ви, друзі, що кожна сніжиночка, яку ви бачите, є абсолютно інша від будь-якої іншої сніжинки? Всі сніжинки є надзвичайно різні і ще ніколи не повторювалося жодної однакової сніжинки. Ось тут на зображенні в нас є одні сніжинки. А ось тут зблизька сфотографована інша сніжинка. І всі-всі-всі сніжинки, які ми бачимо, є абсолютно іншими і відрізняються одна від одної. Якщо ви якось взимку вийдете на вулицю, коли падає сніг, поставите долоньку з рукавичкою і побачите, як на ручку падає сніжинка, кожна нова сніжинка буде відрізнятися від попередньої. Отож, вода перебуває у різних станах. Давайте ще раз повторимо. Пара, так? І ми його можемо дуже часто бачити, коли кип'ятимо чайник. Або ж цей стан, пара або газ, перебуває у вигляді, коли піднімається до хмарок. Пригадуєте, ми вчили про кругообіг води в природі. І я казала про те, що коли вода піднімається, ми її зовсім не бачимо. Вона такі маленькі-маленькі кристалики піднімаються до хмарок. Це, власне, і є цей стан газу, про який ми говоримо. Інший стан – це є вода, і третій – це є лід або сніг. Також, якщо ми беремо різну температуру, то ми можемо перетворити нашу воду у різні стани і навпаки. Наприклад, якщо у нас є кубики льоду, і ми їх розігріємо, то у що кубики льоду перетворяться?
Добре, малюки, у воду. А якщо ми візьмемо воду і її заморозимо, то у що перетвориться вода? Правильно, в кубики льоду. Також, друзі, пригадуєте наше заняття про молоко? І ми з вами говорили, що сир утворюється з молока. То якщо молоко нагріти під спеціальними температурами, то може бути не лише гаряче молоко, а й сир, тобто твердий стан. Так як в нас є лід, твердий стан води, так і сир, твердий стан молока. Ось так, друзі. А тепер, друзі, давайте я вам скажу, чому виблискує сніг. Ось так ми йдемо в якийсь день і бачимо або під сонцем, або під місяцем блищить сніг. І ні, це в жодному разі не є якісь дорогоцінні каміннячка чи кристали. Це насправді просто маленькі сніжинки відбивають місячне або сонячне світло, неначе малесенькі дзеркальця. І, відповідно, нам здається, що сніг виблискує, ніби коштовності. А насправді це просто сніжинки, як люстерка, відбивають світло від місяця або від сонця, і вони потрапляють у наше око. Ось така цікавинка. Ще одна цікавинка, друзі. Чому під ногами рипить сніг? Ось так ми йдемо з вами, і він рип, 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 рип. Насправді це відбувається не завжди взимку, але ще тоді, коли є певна температура на дворі. Температура має бути нижчою, ніж мінус 2 градуси. Словом, друзі, це коли вже так холодно і трішки, знаєте, морозець щипає за щічки, треба одягати рукавичку і вже є досить холодно. При такій температурі кристалики льоду, малесенькі кристалики, які є у наших сніжинках, розпадаються під нашими ногами, і тому ми чуємо такий звук. Коли температура є вищою, трішки теплішою, тоді ці кристалики не розпадаються, а просто ковзають і тануть в нас під ногами. Ось так, друзі. Ми будемо сьогодні з вами завершувати. Я сподіваюся, вам було цікаво і ви не змерзли від розмов про сніг. Гукаємо наше совеня. Ану, складіть ручки. Совеня! Ану ще раз, бо я зовсім не чую. Не чую? Ну ще раз. А тепер тихіше. А тепер гучніше. Чудово. Я думаю, що вже совеня летить. Там щось тріпоче крильми, тріпоче крильми, крильми тріпоче, і головою тріпоче, і до вас я прилетів. Ух!
Так, друзі, ну, будемо завершувати. Мені дуже сподобалося дізнатися, що вода перебуває у трьох станах. Совеня в трьох станах не перебуває, а вода перебуває. Дуже-дуже цікаво. Будемо з вами прощатися. Давайте помахайте мені ручкою. А тепер помахайте тільки пальчиками, а тепер знову ручкою, а тепер знову пальчиками. А я помахаю крильцями і буду казати вам па-па! Па-па, друзі! До наступного разу! Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами науковиця Соломія та
Науковиця Юстинка.
ми сьогодні експериментуємо. Правильно? Добре. Ви готові, друзі? І ми готові. А в нас сьогодні є кукурудзяний крохмаль. Це такий порошочок, який використовується для випічки. Хтось в косметиці, здається, це використовується для якихось кремчиків. Ну, словом, така порошочок цікавий.
Для випічки.
Так, ще у нас є рідке мило, посудинка і ложечка.
Мило. Миска.
Так, давай, Юстинко, наливай мило.
Окей.
Ой, його треба буде нам трохи багато.
Багато, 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 багато.
Тому тренуй пальці, знаєш, в тебе цей, як спортивне заняття для пальчиків.
О, О, У, Е, Е.
Я думаю, досить. Добре. Тепер давай ми досипемо сюди крохмаль. Бачите, він виглядає як сніг.
Борошно.
Як сніг, як борошно. І давай, Юстинко, пробуємо перемішувати, як в разі чого я ще додам.
Добре. Х, У, А, І, А, Я, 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 Я.
Так, ми трохи перемішали ложкою, а я тепер спробую перемішати пальцями. Так, перемішуємо, перемішуємо, перемішуємо.
Може ще мило додати?
Я думаю, що так. Знаєте, друзі, це як от ми робимо тісто, і якщо нам здається, що трохи...
Все досить.
Давай досить. Коли ми робимо тісто, і нам здається, що, наприклад, ми замало додали
Яєць.
молока або води, і, наприклад, борошно погано чіпляється докупи, так?
Борошна.
Тоді нам треба додати ще. Окей. Що в нас вийшло, друзі? Ви можете так спостерігати і думати, що та пані Соля з Юстинкою <laughs> роблять, що вони придумали. А в нас вийшов штучний сніг.
Клас.
На, Юстинко, спробуй. У мене трохи руки брудні, але я думаю, вам це не буде заважати.
Клас.
Словом, у нас вийшов штучний сніг. Якщо можна з нього ліпити різні фігурки, можна ліпити сніжки, можна навіть зліпити сніговичка.
Клас.
Або, іншими словами, у нас вийшов слайм. Правда, друзі, ви знаєте, що таке слайм? От слайм часто любить чіплятися до одягу і потім його неможливо <laughs> відчистити, правда? От, а оце такий, знаєте, корисний слайм, який шкоди для нашого одягу не зробить. От, і з нього також можна щось робити. Юстинко, що зробила? Кульку зробила?
Так. І потім після того, коли ти до нього доторкнешся, дуже гладенький.
Дуже гладенькі пальчики. Можна собі зробити якісь кульки, і він дуже приємний на дотик. Знаєте, це як є такі іграшки, називаються антистрес. От ти собі сидиш, розминаєш в ручках, про щось собі міркуєш паралельно і мрієш, наприклад.
І мрієш.
Та, от це у нас приблизно щось таке і вийшло. Воно приємне на дотик, зовсім не шкідливе, не хімічне, і ви можете спробувати теж зробити собі такий слайм або штучний сніг, наприклад, влітку, коли вам захочеться погратися снігом. Замість мила рідкого також може бути гель для душу, шампунь або рідина для миття посуду. Ось так.
А не обов'язково оранжеве мило використовувати.
Так, до речі, ви можете навіть додати, наприклад, якусь фарбу або барвник, і, відповідно, у вас можуть бути різного кольору такі сніжки.
Фарби. Я вже робила штучний сніг білий, але ще фарби додала і були кольорові крапельки.
Бачите, ось такий сніжок. Ось так, друзі. На цьому наш експеримент закінчився, і нам треба закінчувати, тому що ми тут трохи наробили безладу, треба поприбирати.
Забавилися.
Так, друзі, пам'ятайте, якщо ви робите якісь речі, наприклад, експериментуйте, після себе треба обов'язково все прибирати.
Треба прибирати.
Домовились?
Домовились.
Ну що ж, всім гарного дня. Па-па!
Па-па.